Я би хотіла звернути увагу, що у цьому звіті Європейського парламенту, напевно, вперше за роки повномасштабної війни вживається досить взагалі різка лексика. Дійсно, так як ви кажете, вже деякі з цих зауважень, застережень, рекомендацій були надані в попередніх резолюціях Європейського парламенту, в тому чи іншому ключі звучали в попередніх звітах з питань розширення Європейської комісії, але в досить м'якій формі. Цей звіт, він набагато чіткіше розставляє крапки над «і». І я переконана, що, на жаль, у колег з владної там і фракції монобільшості, і з влади, взагалі з виконавчої влади, буде така спокуса сказати, ну, мовляв, це все має рекомендаційний характер, але чомусь всі забувають про те, що там рішення Європарламенту мають рекомендаційний характер тоді, коли Європарламент виступає там чи за надання кандидатського статусу Україні, і потім це відбувається, та чи там за надання додаткових збройних спроможностей Україні, це теж потім відбувається. Тобто парламент формує рамку, і зневажати чи нехтувати цією рамкою і ось цими рекомендаціями, це означає стріляти собі в ноги. Тому мені хотілося б, щоб українська влада дуже уважно, ретельно вивчила з олівчиком, знаєте, так, цей звіт. Ми будемо допомагати їй це робити, звертати на це увагу і сподіваюся, що будемо могти разом з нашими міжнародними партнерами, разом з громадянським суспільством дотискати владу до того, щоб вона все-таки повернулася на демократичний етап управління української держави, де є баланс, де є плюралізм, де є взаємоповага, де відсутні політичні переслідування, де відсутня політична цензура і всяке інше, що притаманне, зокрема, наприклад, Росії. Ви знаєте, наскільки неохоче, скажу так дуже дипломатично, українська влада йде на визнання своїх помилок, а насправді наскільки вперто вона з розгону періодично б'ється об ті самі граблі і знову набиває собі гуль і продовжує шукати шляхи, а як же все-таки реалізувати свій задум, який, можливо, зовсім не співпадає, скажімо, з напрямком руху країни, яке для себе ми обрали, а саме євроінтеграційного руху. Тому я думаю, що, знову ж таки, це тільки один із таких жорстких, чітких перших дзвінків, які зараз уже прозвучали не поза лаштунками для української влади, а безпосередньо там з трибуни Європейського парламенту. Я думаю, що ми В кінці жовтня, коли буде оприлюднений звіт Європейської комісії щодо розширення, і де буде окрема глава по Україні, теж будемо мати набагато жорсткіші і чіткіші формулювання як завдань для української влади. Може, тоді їм не доведеться читати між рядками, бо вони це погано вміють робити, вони не справляються з цим завданням і не розуміють, що насправді пріоритизують наші партнери допомогу Україні у війні, але так само намагаються вказати досить м'яко, досить коректно, намагаються вказати на проблеми. Так от, терпець поступово уривається, і це, ну, для нас велике серйозне завдання повернути дії влади в нормальне русло. Ну, починаючи від того, щоб оці всі позазаконні методи, позасудові методи тиску, які вони, і судові так само, чи правоохоронні методи тиску, які вони вживають, використовують до представників опозиції, зокрема до очільника нашої політичної сили, щоб вони були не просто зупинені, а згорнуті.